двадцять п'яте жовтня – Міжнародний день художника. В цей день хочеться поговорити про митців, які за допомогою фарби створюють шедеври. Усе своє життя Олена Никифоренко віддала сфері освіти, але рік тому неочікувано відкрила у собі талант до роботи з пензлем та фарбою. Вже тривалий час мисткиня працює директоркою у Кременчуцькому центрі професійного розвитку педагогічних працівників, а у вільний від роботи час створює неймовірні картини.
Мені мої діти, Віталій з Аліною, подарували на Новий рік набір пензлів, олійних фарб і мольберт. І сказали: мама, спробуй. Бо начебто так десь в душі сиділо таке відчуття, що я, мені хотілося малювати. Я першу картину знайшла референс в інтернеті, і мені так вона сподобалася, що мені захотілося відтворити її. Я знала навіть, куди я її, де вона в мене буде вдома знаходитися. І знаєте, ця картина вийшла вдалою. Ну, наскільки, ну, вдалою, як для мене, ну і для тих, кому я її показувала, то сказали, що все вдалося.
Олена Никифоренко переконана, що малювання має цілющі властивості.
Всі ж ми живемо, війна, стреси, постійно недосип, це сна не було. Після того, як я почала малювати, воно десь взялося. Я спокійніше стала, тиск нормалізувався. Коли пишеш картину, тоді ти нічого не не помічаєш навколо, тільки весь от в тому, як підібрати фарби, як світотінь покласти, як, ну, як створити те, щоб тобі подобалося в першу чергу. Бо картина – це ж відтворення твоєї душі. Мені дуже хотілося, що от вечора, приходячи з роботи, сідати за мольберт і писати, і писати, і писати, і писати. У мене якраз була відпустка два тижні в січні, і я дуже багато картин почала, просто вечір, два, і в мене картина.
Зазвичай митцям важко обрати картину, яка була б найдорожча з усієї колекції, але у нашої сьогоднішньої героїні все однозначно.
Дорожча картина, над якою сидиш і, і, і працюєш, і бачиш потім кожний вечір, дивишся, аналізуєш, де помилки, тому що відразу можеш їх не побачити. Потім в процесі це дослідження своєї ж роботи ти бачиш, що треба виправити. Міський пейзаж малюю, архітектуру, це перспективу, ну, начебто все, все виходить. Але найдорожча перша картина, от з якої я почала, якби перша не вийшла, не знаю, чи я далі продовжувала б, але вона вийшла, надихнула на те, що треба, треба, треба. І далі я просто радію з того, що в мене з'явився такий ресурс внутрішній для мого якби психологічного і навіть фізичного здоров'я, наскільки воно мені дало це.
У Міжнародний день художника можна сказати впевнено, що почати малювати ніколи не пізно.
Пізно ніколи не буває. Ніколи не буває. Знаєте, то щаслива та людина, яка знайшла заняття по душі, яка вкладає туди ну, якби частинку своєї душі і отримує зворотній результат. Ми всі художники, ми з такого з маличку брали олівець в руки, малювали деревце, травичку і так далі. Всім художникам бажаю натхнення, цікавих сюжетів, картин.
Головне бажання кожного українця, аби війна покинула наші землі, аби настала наша перемога.
Хочеться перемоги і мирного життя всій Україні. І тоді ми намалюємо і мурали на стінах, я думаю, вони виростуть, розцвітуть квітами переможними. І діти будуть розмальовувати не сховища, а будуть стіни своєї рідної школи.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.